Вітаю, друзі! 19 червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і зараз максимально коротко про підсумки візиту Путіна до Північної Кореї, тому що в публічній площині їх не так багато. Безумовно, є якісь таємні підписані додатки до договору про взаємну співпрацю і допомогу у разі агресії проти однієї з країн. Вони підписали стратегічний договір, який був анонсований ще напередодні помічником Путіна Ушаковим, і Кім Чен Ин заявив, що підтримує Росію у його війні проти України. Ну, він підтримував її і раніше снарядами і балістичними ракетами. Зараз про це детальніше, тому прошу вас, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і обов'язково коментуйте. Дякую вам за це, як завжди. Перший візит Путіна до Північної Кореї відбувся ще в 2000 році, коли Кім Чен Ин не очолював цю країну. А Кім Чен Ин був у Росії восени 23-го року, але до Москви не літав. Кім Чен Ин оглядав військові заводи на Далекому Сході. Тому я і вчора вам розповідав, що головним сьогодні пріоритетом у відносинах цих двох країн є військова сфера. Безумовно. Але Росія постачає чимало до Північної Кореї іншої продукції, медичної в тому числі. Ще до початку візиту, як я сказав, помічник Путіна оголосив про те, що буде підписаний стратегічний договір між цими двома країнами. Він в тому числі має там пункти не лише про військову співпрацю і допомогу один одному у разі агресії проти однієї з країн, а в тому числі і в медичній сфері і так далі. Ну і навіть вони домовилися про те, що діти з Росії будуть відпочивати і оздоровлюватися у Північній Кореї. Це коментувати взагалі дуже складно. В аеропорту, куди вночі прилетів Путін у Пхеньяні, Путіна особисто зустрічав Кім Чен Ин, хоча і це була дуже глибока ніч. Вони там один з одним вагалися, хто має перше сідати до автомобіля. Цікава була картина, але в такий саме спосіб Кім Чен Ин засвідчив Путіну дуже глибоку свою прихильність, шану і повагу. Ну, один диктатор зустрічає іншого. Чи пили вони цього разу шампанське чи якесь вино, я сказати не можу, інформації поки що немає, але є примітна деталь. Помічник Кім Чен Ина вигнав усіх міністрів, які прилетіли разом із Путіним, російських міністрів, із зали, куди вони зайшли першими, ніж Кім Чен Ин. Він сказав, так не має бути. Спочатку має заходити лідер Північної Кореї, хоча міністри були дуже обурені, але вимушені були виконати вимогу саме помічника Кім Чен Ина, приймаючої сторони. Кім Чен Ин висловив повну підтримку, я сказав, діям Путіна в Україні і засвідчив, що їхня співпраця є дуже важливою віхою в історії їхніх взаємних відносин.
В принципі, цей візит Путіна до Північної Кореї, він більше важливий саме Північній Кореї, аніж Путіну, тому що для міжнародної спільноти в такий спосіб Путін легітимізував Кім Чен Іна. Ну, я не думаю, що він там зробив його якимсь дуже привабливим лідером демократичної країни в очах, наприклад, цивілізаційного західного світу, але для диктаторів, які співпрацюють із Росією, ну, в тому числі країн Центральної Азії, того ж самого Ірану та й Китаю, то візит Путіна до Північної Кореї дуже сильно підняв статус самого Кім Чен Іна. Текст нового договору на даний момент не опублікований. Що в ньому конкретно прописано, невідомо. Але, за словами Путіна, він передбачає, як я сказав, надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного із учасників. Сьогодні мені в ефірі одного із каналів, 24-го зокрема, задавали запитання про те, чи допускаю я направлення до України військового контингенту Північної Кореї. Ну, Путін же ж розцінює загрозу його країні з боку України, хоча ми на нього не нападали. Він кожного разу загострює увагу в Росії безпосередньо на тому, що ось-ось НАТО мало напасти на Росію, тому він вимушений був почати широкомасштабну війну проти України. Значить, це означає, що є пряма загроза саме його країні. Відтак, за логікою речей, ну, звісно, якщо вона є в голові Путіна, то солдати Північної Кореї мають приїхати воювати до України проти нас. Загалом північно-корейська армія дуже велика. Вона налічує близько 1 мільйона особового складу, тисячі танків, сотні літаків і 4,5 мільйони резервістів. Тому недооцінювати військову потужність Північної Кореї не можна. Хоча я чую деякі скептичні заяви про те, що, мовляв, Північній Кореї слаба армія. Ні, це не так. Але справа в тому, що якщо абсолютно в публічний спосіб Північна Корея надумає долучитися до війни в Україні на стороні Росії, то це означатиме прямий виклик Заходу. Це початок Третьої світової війни. І тоді Захід має миттєво на це відповісти. Не скликати якісь там наради і консультації по п'ятій статті Північно-Атлантичного альянсу, а це конкретно вже буде публічно зафіксовано участь іншої сторони на боці Росії у війні проти України, а так і рахуйте проти всього цивілізаційного світу. Тому я не думаю, що така історія може мати місце, але може мати місце, наприклад, долучення північнокорейських солдатів у війні проти України у складі російських збройних сил. Будуть нам розповідати, що це чергові контрактники, як то набирають зараз росіяни контрактників із Південної Африки або Латинської Америки, або з Індії, або ще звідкись. В принципі, вони таку практику вже мають і будуть платити за це самим солдатам північнокорейським, і це дійсно вигідно Самому буде Кім Чен Іну. Але в будь-якому випадку це спричинить дуже потужний міжнародний скандал. І це буде додатковим аргументом тиску на Китай. Тому що в цій всій історії, міжнародному цьому візиті Путіна до Північної Кореї, все-таки Китай фігурує. Я особисто, це моя особиста думка, на цьому наголошую, не вважаю, що Північна Корея повністю залежна від Китаю, хоча залежність є однозначно. І не розцінюю, що всі міжнародні дії, які вчиняє Північна Корея, вони санкціоновані Китаєм. Вони просто можуть бути ним не заперечені, але не схвалені публічно, бо для Китаю дуже важлива співпраця з цивілізованим західним світом. І сьогодні це у Китаю складається не найкращим чином. Так от, Росія, Китай і Північна Корея можуть все-таки незабаром розпочати переговори про те, щоб дозволити китайським судам проходити прикордонною річкою Тумана в Японське море. І для Сполучених Штатів Америки, бо вони підтримують зараз саме цей регіон, Східну Азію, є це серйозним викликом, так само, як і для Японії. Бо на сьогоднішній день Китай не може свої судна доставляти у Японське море саме цією річкою, саме тому, що цьому спротив чинить Росія і Північна Корея. Китайські судна зараз можуть вільно переміщатися річкою лише до села Фунчуань. І далі рухатися вони не можуть до того часу, поки не отримають дозвіл цих двох країн. Тому говорити про те, що Північна Корея залежна повністю від Китаю, ну, я не став би. Бо швидше за все Північна Корея все-таки демонструє свої спроможності залишатися, на жаль, незалежною диктаторською країною. А от з Росією не зовсім так. Справа в тому, що коли ще Путін був з візитом у Пекіні, то тоді вони разом із Сі Цзіньпіном домовилися про те, що питання такого формату переговорів Путін буде піднімати перед лідером Північної Кореї. І фактично це сталося, хоча офіційно я в російських ЗМІ цього повідомлення не знайшов, але азійська преса про це активно говорить ще з позавчора. Ну а сьогодні все гучніше лунають такі заяви від моїх колег і від окремих політиків. Я думаю, за день-два ми побачимо цю історію однозначно вже і далі будемо її обговорювати. Це важливо, тому що якщо Росія раніше також заперечувала можливість проходу китайських суден у Східну Азію, зокрема в Японське море, бо це розв'яже більше руки Китаю і зробить його більш незалежним, то сьогодні навпаки, Росія стала залежнішою більше, аніж учора від китайської економіки. Це не новина для вас, і от сьогодні в ЗМІ фігурує дуже цікава цифра, що російський імпорт дуже залежний від китайського, і його частка в загальному імпорті Росії складає 37%, хоча я попередньо зустрічав інформацію від російських експертів, яким можна довіряти, які керуються статистикою не публічною з офіційної статистики російських державних органів, а зі своїх джерел, і вони стверджують, що ця залежність сягає 47, а то й навіть 49%.
Тому я думаю, що Сі Цзіньпін знайшов важелі тиску на Путіна і, рахуйте, на Кім Чен Ина для того, щоб розпочати перемовини, аби фактично передати в одноосібне управління річку Тумана і, більше того, знести міст дружби між Росією та Північною Кореєю, який також заважає проходженню цих суден. Це може видаватися зараз якоюсь такою дрібницею, але я звертаю вашу увагу на цю новину і на цю інформацію, тому що разом з Путіном і делегацією з міністрів, там серед яких Лавров і міністр оборони Білоусов, також присутнє керівництво російських залізничних доріг і в тому числі Роскосмосу. Це важливо для того, щоб сьогодні говорити про наявність переговорів між Північною Кореєю і Росією про передачу Росією до Кореї технологій у космічній галузі, ну в тому числі і обороні, і, окрім того, про будівництво нового мосту, яке може перебрати на себе Китай. Більше того, Китай хоче навіть розширити русло річки Туманної, яке виходить уже ближче до Японського моря. А це серйозна загроза для стабільності в Східній Азії, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки постійно виділяють додаткові бюджети на стабілізацію ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні. Хоча, звісно, поки що говорити про це нібито зарано, але така цікава деталь, за якою варто слідкувати, бо, як я вам буквально вчора розповідав про те, що однією із цілей Путіна під час візиту до Північної Кореї є підбурювання Кім Чен Ина до початку конкретно воєнних дій на Корейському півострові, і ці дії можуть проявлятися у додаткових ядерних випробуваннях Північної Кореї зброї, в тому числі і обстрілах Південної Кореї. Звісно, є думка про те, що, мовляв, Китай цього не допустить, але якщо Китай буде зараз входити в переговори з Північною Кореєю, то це означає, що не все залежить, те, що ухвалює Північна Корея, від Китаю. Ну, принаймні, за цим, друзі, слідкуємо. Як завжди, я вам дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Такі поки що сухі підсумки візиту Путіна до Північної Кореї. Але, як говорив вчора, так і говорю сьогодні, візит дуже небезпечний, тому що він фактично піднімає на інший щабель Північну Корею, її зухвалість, її несприйняття міжнародного права і готовність розгорнути велику війну, навіть Третю світову. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!